Ну що, друзі, розпаковка.
А, пусо, отрий.
Так, друзі, ну що, починаємо. Так. Опа. По одній торбочці. Так, стандарт. Цибуля. Ага. Кирюхи морозиво. Кожен день. Весна, літо, осінь, зима. Син тулить морожено по 10 пачок у день. Це для нього. На, зайка, ложи в морозилку. Так, купили свіжу кукурудзку. Зваримо сьогодні. Ми їх. А, три штучки купили. Три. Три пакунки по дві штучки, шість кукурудз купили. Зваримо сьогодні. Свіжа капусточка. Соус чилі, солодкий соус з чилі. Мені дуже подобається, ми постійно його беремо, всім подобається. Так, томатна паста. Будемо борщик варити. Кукуруза. Це на вечір на рибалку. Холодець. Дивіться, продається холодець такий запакований. Ну, звісно, це не той холодець, який можна зробити вдома, смачний, наваристий. Але ви знаєте, досить смачний, нам подобається. Класний, смачний холодець. До речі, зі знижкою. Зі знижкою продукти вони не просрочені, в них просто закінчується строк придатності там завтра, післязавтра, через 3 дні. Вони продаються зі знижкою. До речі, дуже класно можна економити. Сьогодні будуть ще продукти зі знижкою. Кавунчик. Такі вони невеличкі, маленькі, бачите, але є круглий рік. Опа, йдемо далі. Яєчка. Ага, і тут у нас 4 упаковки курочки. Це що воно? Четвертинка. Четвертинка, значить, 3 євро кілограм. Дуже дешево, ми потім його розрізаємо. Я знімаю шкурку, щоб було смачніше без шкурочки. Так. Далі. Купили, десь ще одна упаковка є. Купили діткам черешеньки 5 євро кілограм. Були в Лідлі більші, такі геть здорові, як шпанка. Дуже крупна, велика, але по 12 євро, ну, перебор. 5 євро ось такий один пакуночок. Ні, 5 євро кілограм, 5 євро кілограм.
Ковбаска салямі нарізана, дуже смачна. Це я її беру на роботу, на бутерброди. Ми робимо з неї бутерброди, дуже смачно. Купили по-шведськи jordgubbe. Полуничка діткам. Сосиски Кирюхи. Він без них жити не може. Морква. Ще один пакунок сосисок Кирюхи. Ще одна томатна паста. Так, це що воно? Як це?
Шинка.
Шинка, шинка. Шинка, до речі, дуже смачна, класна. Молочко. Молочко дуже якісне в Фінляндії, жирне, смачне і, що цікаве, скисає. Скисає і дуже смачне кисле молоко. Чому скисає? Тому що воно якісне. Купили одного оселедчика такого запакованого. Також захотілося. Далі ковбаска зі знижкою. Економимо. Купили ось такі мариновані огірочки. Ми нічого не маринуємо, ніяких закруток не робимо. І, в принципі, люди Фінляндії цього не роблять, тому що все в доступних цінах, всі мариновані продукти дуже доступні, тому нема смислу маринувати, тому що отака банка нова стоїть порядка 1,5 євро.
Любое варенье.
Нова. Купити нову баночку, таку півлітрову, вона стоїть порядка 1,5 євро.
Щоб законсервировать. Пустая.
Потім вам потрібно ще купити огірків, потратити свої сили, електрику, так.
Электричество.
А ця банка стоїть 2 євро, уже з огірочками. До речі, смачні, класні. Також є можна брати кислі, да, огірки. На розвіс.
Кислі, да.
Дуже смачні, класні.
И много продуктов есть, ну, в больших городах роблять. Кислі.
Бульба. Дякую, зайчик.
Дуже, дуже смачна бульба.
Так. Далі. Хлібчик, тостерний смачний хлібчик. До речі, ми його беремо на рибалку. А, хай там лежить.
У нас рибалка.
Ой, купили пакунок зеленого гороху. Дуже смачний, молодий. До речі, навкруги будинку є декілька полів з горохом. Прямо в межі міста ніхто не бере, ніхто не краде, ніхто горох на полі не зриває. Кілограм гороху, по-моєму, 6 євро. Да, 6 євро. Так. Дві баночки сметанки. Сметанка дуже жирна, дуже якісна, дуже, дуже смачна.
Олійка. Олія є сонячникова в Фінляндії, але більше олії рапсової. Фіни більше люблять рапсову олію. Ось такий твердий сир купили. Це сир, я точно знаю, це сир естонський. Також дуже смачний, дуже жирний, дуже якісний сир. Масло вершкове також класне, також смачне. Передавали батькам в Україну, і Альонка своїм передавала, я своїм, всі сказали, дуже смачно. Так, ще три упаковки з ковбаси, бачите, зараз покажу. З наліпками, це також все зі знижкою. Скільки тут? 80% м'яса, вага 250 грам, зі знижкою євро 40. Ось дивіться, написано 80% м'яса. Ця ковбаска, скільки тут грам заклеєно? Взагалі 60 центів. Так, дивіться, друзі, ще. Так, друзі, продовжуємо. Спека неймовірна. Телефон навіть сам виключився, виключив відео, написав, що в зв'язку з тим, що пристрій дуже гарячий. Закінчили ми на ковбасці, ще купили 4 огірочка. Дивіться, от помідори чомусь не запаковують, а от огірки, кожен огірок запакований в целофан. Але ми будемо ложити їх в холодильник, целофан будемо здирати. Я не знаю, як вони зберігають в магазині, що вони не портяться. Оце 2-3 дні полежить у нас в холодильнику в целофані, починає гнити. Так, і останній пакуночок. Тут це на останок. Ще один пакуночок черешень, я казав, двоє ми купили. Купили зелену цибульку, свою ми вже всю з'їли. Хто давно з нами на каналі, бачив, що ми садили свій город на піддонах. Ми там садили цибульку молоду, петрушка і кріп погоріли, салат також з'їли, все супер. Купили на салат цибульку. Так. Салат купили. Я думаю, він до салату не доживе, Кирюха його заточить. Виноградик купили, також зі знижкою, по-моєму, він сьогодні 1,5 євро стоїть. Виноград є цілий рік. 2-2,5 євро такий пакунок. І у в'єтнамському магазині купили ось такий пакуночок помідор.
І болгарського перцю. Чому в'єтнамців ми це купляємо? Тому що в'єтнамців такий помідор, він класний, він чудовий. Він по 1,5 євро в'єтнамців у магазині, в Лідлі 3,54 євро. У в'єтнамців він дешевший, тому що, я так розумію, вони з теплиць забирають не ліквід. Гарні, красиві помідори йдуть на магазини, в'єтнамці забирають, мені яка різниця, він квадратний чи він круглий, він дешевший. І болгарський перець. Оцей пакуночок перцю і... А, зараз я покажу. Так, все показав. Зараз. А ти нічого не забирала, так? Да?
Не, кроме мороженого.
Тепер дивіться. Саме цікаве. В Лідлі це все нам обійшлося в 128 євро 97 центів. А помідори і перець, в'єтнамський магазин, не знаю, чи буде видно чи ні, 5 євро 5 центів. Так, 5 євро 5 центів. Зараз покажу суцільну картину. Все, друзі, дякую за увагу. Якщо цікаво, ще, щоб далі ми знімали огляд продуктів, які ми купуємо, обов'язково пишіть в коментарях. Тому що ж я пошуткував, що тема розпаковки дуже така заїжджена. Але якщо цікаво, обов'язково напишіть в коментарях. І ми будемо далі знімати, що ми купуємо. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво. Всім гарного дня і до зустрічі. Ну, це, друзі, загалом така купка продуктів. На нашу родину, двоє дорослих, двоє дітей. Це десь на неділю, максимум на півтори неділі продуктів. Все, всім дякую.